Ну що ж, друзі, всім привіт! Як і обіцяв, зараз буде розігруватися безкоштовний квиток на танці. Тобто умови були прості, просто зробити репост цього запису. Дякую всім, хто приєднався до розіграшу. Сьогодні в нас 5 січня 2017 року. І отож зараз ми будемо обирати переможця. Переможця. Це є майже онлайн, майже. Тобто я розігрував на екран, просто потім записував звук окремо. Тобто беремо силочку, ми копіюємо, копіюємо, вставляємо сюди. Так, переможець у нас тільки один. Є. І мені тільки залишилось нагадати, що в лютому також буде розігруватися вже не квиток, а 100 гривень. Прошу всіх приєднуватися. А зараз у нас переможець. Інтрига. Інтрига. Один, два, три. І є в нас переможець. Ну що ж, Маруся, я тебе вітаю. Цей квиток твій, безкоштовний, а на який саме день, це вибиратимеш ти. До речі, вибачте за запізнення і всім дякую.